Є новина, друзі. Путін кошмарить Європу та Україна говорить про підняття зарплат військовим. Дослухайте до кінця. Ну, прийняли оцей багатостраждальний санкційний пакет 19-й з пафосом, там понизили ціну нафти до 47 доларів, хоча це було ще місяць тому відомо, так? Ввели дійсно санкції проти деяких компаній, і тепер вони не можуть вести транзакції нафтових. Що хороше в цьому пакеті? Єдине, це те, що проти деяких китайських нафтопереробних компаній, я так розумію, і індійських, і інших, теж будуть введені вторинні санкції, якщо вони будуть закупляти нафту і газ. Але треба подивитися проти кого, тому що, знаєте, це може бути окозамилювання. Ну і саме основне, з пафосом Європа оголосила, що все, більше не буде купляти оцей тіньовий газ СПГ, який на танкерах завозиться по всій Європі, і основні гроші Путін заробляє з цього. Ну і нафта далі буде закуплятися Угорщиною і Словаччиною. І от вони це з пафосом сказали, але газ вони перестануть, вдумайтесь, закупляти з 1 січня 2027 року. Раніше було з 28-го, ну тепер вони якби на рік зменшили після наганяє Трампа. А що це означає? Що, скоріше за все, Трамп не буде вводити вторинні санкції, та вторинні санкції не вводить і Європа. І це велика проблема, тому що в Путіна будуть гроші. Трамп же сказав, що якщо Європа сама закупляє газ і нафту, що я можу пред'являти Китаю, якщо в нас і так є відносини, і ми, я думаю, зараз домовляємося, ну, це словами Трампа, про завершення війни і взагалі про всі міжнародні відносини в світі, як дві найбільших сили. І це говорить, що Європа, знаєте, одною рукою дає, а іншою рукою заробляє з агресором. І Путін одразу ж після санкційного пакету відповідає Європі, одразу починає їх кошмарити. 3 міга, 31, носій кінжалів, залетіли в Естонію, літали там 12 хвилин, ну, по території НАТО, робили все, що завгодно, і потім вилетіли. Зараз знову йде Трамп, генсек НАТО, фон дер Ляєн скаже, та то вони помилилися, так само, як дрони в Польщу помилилися, вони не туди залетіли, там що щось в дронів в голові зламалося, так само і в мігів, в пілотів. Ну, то нічого страшного. Але я, знаєте, вангую, що один раз дрони залетіли, потім літаки залетіли, і скоро ми побачимо, що і ракети, які помилилися, кудись то залетять, коли росіяни зберуть достатню кількість даних. Я цього не бажаю, але ну так воно виглядає.